Валіант битиметься з Артуром у фіналі. Він використає щит, щоб його вбити.
Merlin, about what I said yesterday.
Мерлін. Про те, що я сказав вчора.
Look,
Слухай, Утер справді не слухатиме ані тебе, ані мене.
but you are right.
Але ти правий. Ми не можемо дозволити, щоб Валіанту це так просто минулося.
We can't let Valiant get away with this.
Але в нас немає доказів.
Well, if he could cure you and he could tell the king that Valiant was using magic, the king would believe another knight.
Якби ми могли зцілити Евана, він би довів, що Валіант чаклує. Король би повірив слову іншого лицаря. Але як нам дістати протиотруту, ось питання.
But how we get the antidote, well, that's another matter. Merlin?
Мерлін? То як Валіант, думаєш, ти маєш шанси побороти мого сина?
He is a great
Він добрий воїн, мілорде.
I do hope
Сподіваюсь, я буду гідним суперником.
you should stay.
Тобі варто лишитися у Камелоті після турніру. Мені потрібні такі лицарі, як ти.
I'll be honest.
Це буде для мене честь, мілорде.
I get started preparing the antidote.
І я почну готувати протиотруту.
Я розповім Артуру.
Тобі знадобиться ось це.
You'll need this.
До речі, Мерлін, ти дуже відважний.
And Merlin, what you did was very brave.
Ти? Ти відрубав їй голову?
You chopped his head.
Ewan was bitten by a snake from the shield when he was fighting Valiant.
Евана вкусила змія зі щита, коли він бився з Валіантом.
You talk to Gaius, you can see the puncture wound on Ewan's neck where the snake bit him.
На місці укусу на шиї Евана видно дві ранки. Еван перемагав, тому Валіанту довелося шахраювати.
Valiant
Валіант не наважився б на це в Камелоті.
Ewan was pinned under Valiant's shield.
Еван був затиснутий під щитом, ніхто не бачив, як його вкусила
No one could see the snake bite him.
like the guy, doesn't mean he's cheating.
змія. Мені теж не подобається той хлопець, але це не означає, що він шахрай. Гаус готує протиотруту для Евана.
Gaius is preparing an antidote to the snake venom. When Ewan's conscious, he'll tell you what happened.
Коли той отямиться, розповість, що сталося.
If you fight Valiant in the final, he'll use the shield.
Якщо ви битиметеся з Валіантом у фіналі, він скористається щитом.
It's the only way he can beat you.
Це єдиний спосіб вас перемогти.
Look at it. Have you ever seen any snakes like this in Camelot?
Ви колись бачили таких змій у Камелоті?
I know I'm just a...
Я знаю, що я лише слуга, і моє слово нічого не важить.
And my word doesn't count for anything.
Але я б не брехав. Я хочу, щоб ти заприсягнувся, що кажеш правду.
I want you to swear what you're telling me is true.
Присягаюся, що кажу правду. Тоді я тобі вірю.
З поверненням.
На його щиті була змія. Вона ожила.
Ти заслабкий, зміїна отрута ще у тобі.
Я маю попередити Артура.
Артур вже знає, він попросив аудієнції в короля. Вони хочуть поговорити з тобою. Відпочивай, набирайся сил. Назбираю ще трохи трав, невдовзі повернусь. Навіщо ти скликав збори?
Я думаю, що сер Валіант використовує чарівний щит, щоб шахраювати на турнірі.
Валіант, що можеш сказати? Мілорде, це смішно, я ніколи не чаклував. У вашого сина є якісь докази, щоб довести ці нечувані звинувачення? У тебе є докази?
I'm afraid this tastes like toad water, but it'll get you back on your feet.
На жаль, на смак це зілля таке, як тваня, але воно поставить тебе на ноги.
Ewan?
Еван, покажіть мені щит.
Не підпускайте його надто близько.
Be careful.
Обережно, мілорде.
Мерлін.
Нам потрібен Еван. Дізнайся, що відбувається.
Як бачите, мілорде, це звичайний щит.
Він не дозволить, щоб хтось побачив, як змії оживають.
Тоді звідки я маю знати, що ти кажеш правду?
В мене є свідок.
I have a whip.
Лицаря Евана вкусила одна зі змій на щиті.
Snakes from the shield. Its venom made him grievously ill.
Від цього йому стало дуже зле. Проте він отримав протиотруту і зможе довести, що лицар Валіант чаклує.
However, he's received an antidote. He confirmed that Knight Valiant is using magic.
Where is it?
Де цей свідок?
Він має бути тут.
Be here.
Де Еван? Помер.
Я чекаю.
Боюся, свідок помер.
So you have no
То ти не маєш чим підтвердити звинувачення?
allegations. Have you seen?
Ти бачив, як Валіант чаклує?
Ні.
No.
Але мій слуга вбив змію.
Твій слуга. Ти висуваєш такі нечувані обвинувачення проти лицаря на підставі слів якогось слуги?
Я вірю, що він каже правду.
My lord, am I really to be judged on some hearsay from a boy?
Мілорде, мене справді судитимуть через слова якогось хлопчиська?
Я бачив, як ці змії оживають.
Як ти смієш втручатися? Варта!
My lord,
Мілорде, чекай.
I'm sure it was merely
Я певнен, він просто помилився.
I wouldn't want him punished.
Не хочу, щоб його покарали через мене.
You see?
Бачиш?
This is how it...
Так поводиться справжній лицар. З честю та гідністю.
My lord, if your son made these accusations because he's afraid to fight me, then I will graciously accept his
Мілорде, якщо ваш син висунув обвинувачення тому, що боїться змагатися зі мною, я милосердно прийму його відмову. Це правда? Ти хочеш відмовитися від турніру?
Ні.
Тоді навіщо висувати звинувачення?
Obviously, there has been a misunderstanding.
Очевидно, сталося непорозуміння. Я відкликаю звинувачення проти сера Валіанта.
Withdraw the allegation against Knight Valiant.
Будь ласка, прийміть мої вибачення.
Please accept my apology.
Приймаю.
Я тобі вірив. Я тобі довіряв.
Made me look.
А ти виставив мене повним дурнем. Я знаю, що все пішло шкереберть. Пішло шкереберть? Мій батько і вся королівська рада думають, що я боягуз. Ти мене принизив. Ми ще можемо викрити Валіанта. Мені більше не потрібні твої послуги. Ви мене виганяєте? Мені потрібен слуга, якому я довірятиму. Ви можете довіряти мені. І до чого це призвело? Геть з очей.